Сьогодні 20 серпня, ми знаходимося в Миколаївській області на території господарства «Грінвіл». В цьому році у них великі площі посіву під цибулею, і вони взяли два наші гібрида. Один із них, який був майже основний, це Мелорі на 15 гектарів, і спробували нашу новинку, гібрид типу Рейнсбургера під назвою Хайсінгер. Взагалі хочеться відмітити, що гібриди цього типу не досить популярні на півдні України, тому що завдяки ряду причин. По-перше, це високі температури, і цей тип не дуже переносить жару, він хворіє. Рано сідає на головку, так сказати, і потім по результату урожайність буде не такою, якою очікувала. Але селекціонери компанії «Бейо» попрацювали над цим типом і трохи додали, скажімо так, характеристики іспанського типу Хайсінгер. І у нас получився гібрид, який з гарним листовим апаратом. Ви бачите, ви вже майже вся лягла. Як під час вегетації вів себе?
Під час вегетації, таких якихось особливих проблем ми з ним не мали. В принципі, він розвивався дуже добре. Зараз ви можете побачити наш результат. Він досить гарно себе показує. Останній раз, коли ми робили заміри врожаю, він показував приблизно 87 тонн з гектара врожайність.
Але після того цибуля ще...
Ну, після того ми ще проводили підживлення, тому на даний момент я не готовий сказати, яка врожайність.
Так.
Вже будемо проводити заміри безпосередньо перед збором. Будемо проводити механічну збір врожаю.
Чудово. Чудово. В продовженні теми хочу сказати, що наші генетики зробили гарний листовий апарат, який стійкий до високих температур, з хорошим восковим нальотом, а також в цибулині вона краще набирає вагу, що це не типово для чистого рейнсбургера. При цьому, якщо характеризувати чистий рейнсбургер, то цибулини тут з високим вмістом сухих речовин, цибуля, яка не качається швидко, і потрібно нам мати дуже великий досвід, щоб працювати саме з цим типом. Ну, компанія Грінвіл спробувала на 5 гектарах, і ми бачимо дуже гарний результат. Цибуля, з якою треба працювати, але це буде остання цибуля на вашому складі. Тобто вона без, скажімо так, без професійного зберігання, просто на вентиляції може спокійно лежати до травня місяця. Бачимо, що середня цибулина розмір тут десь 7-8, округла, Взагалі гібриди такого типу повністю під механічну уборку.
Ми спеціально для цього підбирали гібриди, тому обрали саме Хайсінгер, то що хочемо збільшувати площі під механічний збір.
Так.
Ну і саме головне це те, що він має гарну лежкість.
Так, він формує десь дві щільні зовнішні луски для довгого зберігання. Тобто раніше хто думав, що Рейнсбургер це не про урожайність, то, будь ласка, подивіться на ці рядки. Я думаю, що тут буде гарний показник.
Ну, ми доклали гарних зусиль, я думаю, це буде виправдано.
Ну, звичайно, звичайно. Ну і 15 гектарів мелорі у господарстві Грінвіл. Немає потреби рекламувати мелорі, але я хочу, щоб ви побачили, який гарний результат поряд із Хайсінгером отримала ця компанія. Гібрид універсальний, вирощується по всій Україні. За що його люблять, це за його колір, за його лежкість, за його неприхотливість. Він може там пробачити вам деякі негаразди уживлені. Да, і ви, ну, бачите, теж гарний листовий апарат. Цибуля вся виповнена. Хоча, Саш, коли ви тут робили заміри на...
Заміри проводили близько тижня назад. Останній результат це був приблизно 125 тонн з гектара.
Ага.
Ну, ви ще бачите, що гібрид продовжує свою вегетацію. Ще не вся цибуля лягла.
Так.
Ну, я думаю, це буде один із найкращих результатів. Навіть не одним із найкращих, а найкращий результат покаже.
Да, я з тобою повністю згоден.